Вітаю, я Вікторія Лісовська, фасилітаторка, психотерапевтка і е, ініціаторка та співзасновниця створення громадської організації імені Григорія Сковороди процес-орієнтованої роботи в Україні. Е, що я роблю у своїй е, діяльності? Я працюю індивідуально, працюю з парами, з підлітками і проводжу різні фасилітаційні групи. Однією з тем, яку я дуже люблю, це конфлікти. Але це так було не завжди, бо раніше я уникала, боялася конфліктів, це завжди вело мене до того, щоб уникнути конфлікту, не йти в нього. А наразі це одна з найулюбленіших тем, тому що я зрозуміла, що конфлікти – це про зустріч, про зустріч двох різних інтересів, і цьому це треба йти, це треба вивчати, і я дуже люблю це фасилітувати як в парах, так і в великих групах, з якими я працюю. Звернувшись до мене, ви можете покращити свою самооцінку, посилити впевненість в собі, посилити свої лідерські якості, побудувати або налагодити стосунки, зробити їх здоровими, знайти своє справжнє призначення та реалізацію, відновити або підвищити запас життєвих сил. Мій досвід роботи більше десяти років, більше трьох тисяч задоволених клієнтів. Моя перша освіта медична, я за фахом лікар-терапевт, друга психологічна, і я закінчила ще додатково багато курсів, багато міжнародних програм з фасилітації, з кризової терапії. Провела вже більше п'яти навчальних програм. Я постійно удосконалюю свої знання через нові навчання, через книги, через супервізії з різними міжнародними психотерапевтами і вчителями. В чому унікальність мого підходу? В тому, що а, мій підхід відрізняється завдяки інтеграції різних терапевтичних методів, глибокому медичному досвіду, і все це я поєдную з сучасними психологічними техніками, з медичними знаннями, що дозволяє мені розуміти фізичні та психосоматичні аспекти кожного клієнта, кожної проблеми індивідуально. Це робить терапію більш ефективною та індивідуально адаптованою саме під потребу окремої людини. Кожен сеанс розроблений з урахуванням вашої унікальної ситуації, щоб надати найбільшу підтримку і допомогу на шляху зцілення та особистого зростання. Тому чекаю вас на зустріч. Приходьте, звертайтеся. До зустрічі!